А?
З приводу ситуації в Криму хотів запитати. Як ви оцінюєте, що відбувається зараз в Криму, в Севастополі?
Бардак. В Криму і Севастополі. І треба приймати термінове рішення. Я тільки з Криму приїхав зараз.
І що там? Розкажіть, як очевидець.
Ну що?
Громадське телебачення.
А що там в Севастополі? Вчора практично я знову подав, подав відставку, мені телефонував заступник, всіх їх кинули, побили, ті, хто залишився, міськраду заблокували, щоб обрали там ісполком і таке інше. В Криму теж там всякі різні голови підіймають, і треба терміново вирішувати питання. Я вчора виступив, я, я вчора виступив по телебаченню і сказав керівникам Криму і Севастополя, щоб вони пішли в відставку, знайшли в собі мужність, так як я зробив у дві тисячі п'ятому році.
Я, яким чином і хто повинен вирішувати?
І, а з Києва треба рішення по тому, щоб там
Хто і яке рішення, на вашу думку?
хто? Турчинов, лідери фракції, Аваков, Наливайченко. Треба по, по силовикам треба вирішувати.
Яке рішення має бути?
І треба определятись, хто на цьому етапі буде керувати Кримом і Севастополем. У мене пропозиції є. Спитають, скажу.
Дякую.